Повинні досить таки обережно приходити в регіон, якщо ми говоримо, що от Україна – це там один із ключових партнерів Сполучених Штатів, наприклад.
Угу. Да, тому, да.
Ми повинні тут досить таки намагатися показувати, що от саме не Україна заходить через сторону Штатів, а от саме Україна, але там напряму.
Угу.
Тому що саме так, як європейська держава, тому що е, важливо відзначити, що от саме в Латинській Америці є одні з таких е, характерних рис регіонів – це антиамериканські настрої, що досить таки часто може зіграти проти нас, і це один із тих аспектів, який Росія активно використовує для того, щоб розхитувати суспільство в Латинській Америці.
Як європейська держава, можливо, да? Угу.
І от, зокрема, навіть якщо ми говоримо в контексті російського вторгнення в Україну, то важливо сказати, що от Росія досить таки, я би сказала, успішно просунула той наратив, що от зараз відбувається така собі проксі-війна, не, тобто не війна між Росією і Україною, а проксі-війна між Росією та країнами Заходу.